Всім привіт! Сьогодні хочу розказати вам про такий от відеореєстратор TEXET D V R чотириста сорок три. От його модель зараз ми. Так, от є TEXET D V R чотириста сорок три. Е, відеогляд хочу зробити, тому що от, е, пару днів тому побачив його на вітрині, так що продається він ще. І от хто хоче купити, буде, думаю, корисний цей відеогляд. Е, так, давайте подивимося ззовні. Е, зверху у нас є кнопка включення-виключення. Е, і така от защолка і зарядка для кріплення, е, для, для його кріплення на лобове скло. Так, збоку у нас є ю ес бі вихід, індикатор і, е, слот на карту пам'яті, карта пам'яті формату micro сі ді. З другого боку у нас нічого нема. Знизу ейч ді ем ай вихід, кнопка Reset, я правда нею ніколи не користувався. І, м, динамік. Так, спереді у нас є динамік, який записує. Так, об'єктив два і нуль. І одна єдина лампочка для нічного, для нічної зйомки, яка практично, ну, її в принципі там не треба, тому що вона нічого не дає. Так, що включаємо. Так, так він у нас включається. Так, от у нас відео включилося. М, При тому, як він закріплюється на лобовому, відео автоматично зразу включається. Зараз воно не включається. Так. М, ще не сказав, які у нас є кнопочки. Кнопочка, яка включає запись, меню і навігаційні стрілки. А, так, і мікрофон. Так, от переглянемо наше меню. Розрішення. У нас є два види розрішення. тисяча вісімдесят Full ейч ді і сімсот двадцять. Е, так. Циклічна запись п'ять, ну це всім відомо.
Так, що у нас є? Експозиція, ну, в принципі, це теж ніколи не використовую, думаю, ніхто використовувати не буде. Датчик руху, ну, мені здається, він якось працює некоректно, так як він знімає по дві секунди, виключає по п'ять секунд, по десять секунд. Ну, датчик руху можна використовувати, в принципі, якщо буде підключений відеореєстратор напряму до акумулятора і він буде знімати завжди, при тому він буде лишатися в машині там на ніч, на день, і коли він буде завжди зніматися, датчик руху тоді він працює коректно. Так як в мене зажигання виключається, виключається відеореєстратор, він, в принципі, мені не потрібен. Затримання виключення. Ну, це я теж не використовую. Так, затримання включення. Це теж не використовую, в принципі, навіть не знаю, що за затримка включення. Ну ладно. Так. Ну, це записувати звук чи не записувати, штамп і звук нажимання клавіатури. Далі є дата і час, автовиключення, мова, частота, відключення дисплею, форматувати сі ді-карту, перезагрузити і версія програмного. Так, ну в принципі зараз не про це буду говорити. Так, на рахунок самого відеореєстратора, так як я ним користуюся, можу сказати про всі плюси, мінуси. От під час відео у нас можна включити підсвітку. От вона. І можна включати і виключати звук. Включати, виключати. Отак от. Так, при нажиманні на клавішу включення один раз переходимо в режим фотографій. Пише п'ять мегапікселів, ну там явно звичайний один мегапіксельна камера. Ніяких п'ять мегапікселів. Зображення буде, ну, дуже погане. Так, і перегляд. Так, як воно записує. Ну, записувати не буду вам показувати, так як тут не буде добре видно. Е, можна відео от, захистити від, щоб його не перезаписувало, можна удалити. Е, є ще такі настройки, от так як там звичайні. От вони. Так, ну, в принципі, про сам відеореєстратор. Записує днем він дуже добре. Супер, прям. Я як власник його, ну, таким відеореєстратором радий. Не можу сказати, що Китай, наглий Китай, погано записує. В принципі, записує добре. Нічна зйомка, ну, включені фари, по місту включені всюди стовпи, все світиться, добре теж видно. По трасі видно, доки фар видно. Тобто, ну, вечором не дуже якісна зйомка, хотілося б кращої зйомки нічної. Ну, нічна зйомка тут, можна сказати, з десяти балів десь так на п'ятерку тягне.
Хто любить поспілкуватися з ДАІ, ГАІ, думаю, цього буде недостатньо, суто його підсвітки треба буде включати салонне світло. Тому що він просто, ну, бачите, нічого не буде. Е- звук записує теж гарно, все стерео. Е- ну, правда, на швидкості просто він шипить, рипить, ніякого звуку там нема. Е, що ще? Ну от батарея в нього вмонтована. В принципі, можна на одне-два відео по п'ять хвилин має батареї стати, щоб записати. В принципі, якщо десь можна так вийти біля машини, в разі, не дай Бог, Д Т П, зняти, в принципі, можна дорожню обстановку. Ну, от так, в принципі, все. В комплекті до нього йде ю ес бі і кріплення на лобове стекло разом з автомобільною зарядкою. Шнурок там досить довгий, стає його на обтягнути все лобове і його буде ще достатньо. <clears throat> Ну, в принципі, от, все таке основне розказав. Ціна, так як я е, був в магазині Foxtrot на три дні тому, ціна була дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Ну, мені здається, ціна трошечки завишена для такого відеореєстратора. Завишена в тому плані, е, що ну, тут мінус з нічною зйомкою. За рахунок нічної зйомки ціна завишена. Так, в принципі, відеореєстратором я довольний всім. Немає нарікань на нього, немає ніяких ні глюків. Е, єдине, що бажано використовувати карту пам'яті класу десятого, е, хто хоче знімати Full ейч ді відео. Тому що я зараз тут використовую четвертий клас, вісім гігабайт карти пам'яті приблизно стає на годину зйомки. Тому ліпше взяти шістнадцять гігабайт десятого класу. Дві години зйомки, думаю, достатньо буде. Деколи просто довго, якщо на комп'ютер не скидається, пару відео, відео зберіг і воно, ну, не встигає перезаписувати. Ну, от так от, в принципі, якісь є питання, пишіть в коментах, буду відповідати. Все. Всім па-па.